Нас привчали до того, що потрібно бути е, скромним, але одночасно ми розуміємо, що якщо ти не розповідаєш постійно про ті процеси, які е, робиш, то за тебе ну, виступають якісь коментатори в коментарях, у соцмережах, які розповідають взагалі все, що завгодно, і незрозуміло, де, де ту інформацію беруть. Наприклад, юридично так, ми ну, на це не звертали уваги, але постійно отримуємо, ось ви там нічого не приймаєте, нічого не передаєте військовим і таке інше. І от ми знову на цій сесії бачимо, що виноситься рішення про передачу з комунальної власності до державної. Ну, мабуть, пересічному громадянину це взагалі нічого не, не каже, це скучно і тому ніхто це не дивиться. Але це рішення, які приймаються на кожній сесії. От у нас є блок питань таких самих. Я вже от порахував, їх було двадцять шість вже таких голосувань. Це, якщо перевести з язика юридичного на простий, це передача на військові потреби військовим якихось матеріальних цінностей, які закупила Миколаївська міська територіальна громада за кошти бюджету. Це також, окрім тих мільйонів, сотень мільйонів, двісті мільйонів, які ми віддаємо грошима, двісті мільйонів, які ми видаємо е, квартирами.
На квартиру.
От вже підрахували там за дорученням більше ніж дванадцять з половиною тисяч одиниць матеріальних цінностей за цими рішеннями, що ми приймали, були передані військовим. Це і автомобілі, запчастини, там, ну, все, що завгодно є. Окрім зброї там немає. Не шукайте, її там не може бути. От, е, і це ще не враховуючи тих, е, той, тієї допомоги, що наші комунальні підприємства там за нарядами або якось інше е, надають військовим е, напряму, без рішень сесії. Тому, ну, в мене прохання, і зараз я про це говорю, ми спочатку не хотіли, ну, ну немає такої тяги до там фотографування із кожною коробкою, хоті там по мінімуму якось цю давати інформацію, але за запитом суспільства бачимо, що, ну, необхідно озвучувати, тому що роз, розповсюджують думки, що та нічого не дають, взагалі там війна для них скінчилась. Ні для кого війна не скінчилась, всі все дуже добре розуміють, і тому ця робота йде постійно. Тому от і міський голова надав доручення постійно вести цю накопичувальним характером цю статистику, і її там, я так розумію, періодично будуть оприлюднювати.